Олена Піщикова з села Аджамка Кропивницького району працює у місцевій школі, робить ремонт в укритті. Знайшла цю роботу через центр зайнятості. Говорить, такі роботи в укриттях під час воєнного стану називаються суспільно корисними.
Тут таке творилося, тут таке було. А зараз любо-дорого глянуть. Це штукатурили, білили все, дирки залажували.
Розповідає, на обліку у центрі зайнятості була три місяці. До того двадцять чотири роки працювала в різних місцях на ремонтних роботах.
Закінчила строїтельне училище, будівельник. Ну і всю життя проробила строїтелем.
В ліцеї навчається триста дев'яносто шість учнів. Наше укриття розраховане на чотириста осіб, тому всі учні забезпечені очним навчанням. Дуже важливо було підготувати укриття для того, щоб учням було в ньому комфортно навчатися. Зроблені туалети, зроблена вентиляція, зроблений запасний вхід в укриття.
До суспільно корисних робіт залучають безробітних, які зареєстровані у центрі зайнятості. Фінансуються з фонду загальнообов'язкового державного соцстрахування, пояснила представниця центру зайнятості Вікторія Бернікова.
Суспільно корисні роботи – це вид тимчасової зайнятості працездатних осіб під час воєнного стану. Військовою адміністрацією спільно з військовим командуванням приймається рішення щодо організації суспільно корисних робіт. Це ремонтно-відновлювальні роботи, фасування гуманітарної допомоги, плетіння маскувальних сіток, роботи з підтримання готовності захисних споруд цивільного захисту.
Пояснила, якщо безробітний двічі відмовляється від участі у суспільно корисних роботах, його знімають з обліку у центрі зайнятості. На роботу наймають людей, які не підлягають призову на військову службу, не мають обмежень за віком і станом здоров'я.
Плата не може перевищувати півтори мінімальних заробітних плати, яка на сьогодні складає дванадцять тисяч гривень.
Каже, з початку року до суспільно корисних робіт залучили сто сорок людей.
На даний час є потреба у впорядкуванні укриттів. Будівель у нас п'ять. З місцевого бюджету зарплата цій людині не платиться. У зв'язку з війною зараз дуже складно знайти саме чоловічі професії.
Нині безробітних залучають до суспільно корисних робіт у Кропивницькому районі. Інші затверджують перелік робіт. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.